Слава Україні! Сьогодні в нас включили Х2 на первовічні уламки. Тобто шанс отримати міфічного героя з червоного уламка не піввідсотка, а цілий 1%. Юху! Клас! Значить, всім по міфіку. І, значить, ми будемо відкривати. Перш ніж перейти до відео, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Що вам тяжко поставити лайк і підписатись? Не жміть, підпишіться. І якщо потрібна будь-яка допомога, ось мій телеграм, а також приєднуйтесь в чат, де ми активно спілкуємося. І перший мій твін на все про все 4 уламки і чекає міфічного. Дуже хочу міфічного. Але буде зараз 3 рарки і 1 епік, і на тому я заспокоюсь. Епік є, рарка є. Поки нема що коментувати, бо це корм. Ще 2 уламки, ще 2 надії, ще один епік. Я вже перевершив сам себе. Ну і дай міфічного. Ні. Ні, я казав, буде 3 рарки і 1 епік, вийшло 2 рарки і 2 епіка. Та й таке. Та й по всьому, і йдемо далі. Уламки, відкриття їх — це завжди біль і розчарування. Наступною буде розчаровуватися і отримувати біль Наталі. На все про все 11 уламків, це вже цікавіше. Починаємо з одного і тоді десятка. Ну давай міфічного, ну дуже треба, дуже треба, дуже хочеться побачити. Давай, десятка, приходи. Чекаємо на міфічного якогось топа. І легенда, клас! Рихтов не дуже, ну то таке, дай ще міфічного. Ну, Х2, ну стрельне, ну 1%. І на жаль, це просто з легендою. Ну, що сказати, що сказати. Значить, Аокс непоганий епік. В принципі, заходить на потаємна, ні, десь про темну вежу. В темну вежу, згадав. Армстронг це в Анкіл, оце два корма. Рихтов колись закривав сам 25-го дракона, але ті часи пройшли, тому не дуже цікаво. Хоча є один нюанс, він дубль, значить буде плюсом. Плюс 10 до атаки лордам стягу. Ну, таке. В принципі, непогано, що є хоча б легенда. Вітаємо Наталі з легендою, дякуємо за уламки і йдемо далі. Наступним буде Юрій. В Юрія відкриваємо. Починаємо з сакралів. Почнемо з сакралів, може тоді прибіжить міфік. Значить, починаємо ми з Талії. Це не цікаво. Давай легенди, легенди, а ще краще міфіки, але не з цих уламків. Бурангірі. Когось він в соло закривав. Якщо я не помиляюсь, це був Бумал, але це не був останній важкий.
Тому, якщо є проблеми, в принципі, можна качати на початку. Келія. Непоганий епік, до речі. На крипту своїм випалюванням здоров'я заходить. Такий штраф також там потрібний. Тому досить цікаво. Хай буде. І легенда. <clears throat> Ні, Бофос Гостроліг. Таке собі, нічого цікавого. Нічого цікавого, вже би пора діставати легенди. Це Ілсиня, це в нас частинка на Мікаге. Ще одне. Мор, бонус точності не більше, ну, <laughs> нічого цікавого. Легенди будуть? Чи це взагалі корм? 7 уламків під Х2. В нікуди. Поки в нікуди. 8 уламків в нікуди. Вала це взагалі корм. До речі, вже друга вала за 10 хвилин. 9 епіків. Це в нас максимум крипта. Ну що, є можливість реабілітуватися, якщо дістати міфічного героя. Тоді плювати на тих 9 сакралів. Але це поки тільки рарка. Давай, давай, якісь... Ще одна рарка, якісь міфічного героя. Дуже хочеться сьогодні дістати міфічних. Міфічного чи міфічних. Всім хочеться отримати міфічного. Ну давай, два уламки. Майстриня луків, до речі, непогана рарка, заходить в одну з потаємних кімнат в темну вежу, якщо є проблеми. І 5 рарок. Такі дорогі уламки, що ми отримаємо дияволицю, ту саму, яку ми можемо отримати, качаючи корм. Значить, 9 сакралів, 9 епіків, 5 первовічних і 5 рарок. Ні, 4 рарки і 1 епік. Дно. <laughs> Це дно, це жахливо. Це насправді дуже жахливо, дуже нефартове відкриття вийшло. Ну, але 1%. Що тут хотіти? Просто 1%. Дякуємо Юрію, не розчаровуйся, все ще прийде. І йдемо далі. Тепер черга Анастасії, і в неї будемо відкривати 25. Треба подивитися по чаті. Були тут, був тут. Були тут, тут є, тут є. Є міфічні. Значить, тримаємо кулаки. Тримаємо кулаки, бо колись Анастасія казала, що вона є моїм хейтером. Поїхали! Поїхали! 20 по десятці! Ну давай, міфічного! Армстронг був клас, погромник не дуже цікаво, роздирач аналогічно, не дуже цікаво. Ну, червоне світелко.
Тайрел колись був доволі непоганий. Еренія — це взагалі частинка наразина. Ну, це не цікаво. А що в нас? У нас закінчилося срібло. Ясно. Так, секунда, зараз я повернуся зі сріблом. Добре, я повернувся зі сріблом. Ну, давай по одному, а тоді десятку ще. Ну Х2, ну 1%. Ну що тут можна сказати? Це всього-навсього 1%. Але сподівання наші дуже великі. <laughs> Ми завжди хочемо отримати, якщо Х2 це все, це має сипати, багато сипати. А воно нема і не йде. От така от штука малята. Ну давай, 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 ну дай того міфічного. Епік, добре. До речі, Релан хороший епік. Хороший епік. У мене один з <laughs> основних ДД на крипту. Нема легендарних хороших ДД. Добре, десятка. Ну давай. Все, тримаю кулаки, надіюся, що зараз щось буде. Серп Артеміч, це не то, що ми чекаємо. Хрестовик аналогічно, це все не цікаво. Ну, давай, один уламок. Арндаль. Ну, факт того. Що можна сказати? 25 уламків просто в нікуди. Це жах. Насправді, настільки вони важко даються, що шанс на міфічного героя всього-навсього 1%. На легендарного цілих 2. Х2. Просто це, ну, для мене червоні уламки — це просто розчарування. Зазвичай воно так є. Коли ти хочеш щось отримати, ти не отримаєш, ну просто нічого. Ясно, значить, хтось мене буде сьогодні хейтити. Що зробиш? О, а хтось отримав. А, підносить. Галатира. Клас. Клас. Правда, це не Анастасія. Ну, вибачайте. Вибачайте і дякуємо Анастасії. Наблизили її до гаранту на 25 уламків ближче. І йдемо далі. Наступний у нас юний хом'як, він же Вадим. Я вже не знаю, що робити. Чати, ну я не вірю в ті чати. Отримує тут Галатир, Мезомель, Мезомель ще одна.
Я не знаю. Я не знаю, що тут сказати. Давайте передамо клану привіт. Привіт. Мерехтеча. Всім привіт. Привіт, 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 привіт. Всім привіт. На все про все 12 уламків. Написав Вадим, що нічого не очікує. Я зазвичай також так говорю, але я очікую все рівно. Хоч я говорю, що я не чекаю, але я чекаю. Ну, дай міфічно, хас, класний епік, на гідру саме то, що треба. І що? Ні? Ні? Міфічних не буде. Я вже помаленьку також втрачаю віру. Заргала це колись був взагалі супер топовий епік. Хоча зараз на крипту, в принципі, і також доволі непогано, тому що штрафи потрібні, бо без штрафів пробивати доволі важко. Так, ясно, мене вибили. Зараз, секунду, повернусь. Так, я повернувся, вроді мене поки не вибивають. Значить, є ще два уламки. І добре, добре. Давай. Не епіка. Епіки не треба. Не треба. Епіків треба тільки міфічно. Навіть легенда не цікавить. На два епіка. Ну, принаймні, Фенакс топовий епік, він клас, він заходить, але 12 уламків. Написав Вадим, що нічого не очікує, значить і нічого не отримав. Хоча тут що очікуй, що не очікуй. <laughs> Це просто одне розчарування. Дякую тобі, вибачай, що без нічого. І йдемо далі. Тепер черга Михайла з його твіном. Спочатку твін, тоді основа і поїхали. Ага, не поїхали. Не поїхали, того що тут завжди є установка український 777. Мифик прийди. Мифик прийди. Ну, так. І що, ні, не прийшов? Не прийшов. Не прийшов, надіюсь, прийде сюди. Давай міфічно. Давай хоча б комусь, хоча б якось. Колись я сюди дістав Комідуса, єхидника, це супер зло. Ну, та закрутити червоне, ну. Ех. Ех. Ендалія — це частинка на Мікаге, але Мікаге тут забрана, а грішник — це корм. Корм. Був корм, можливо, зараз кудись і можна запхати, але був корм. Так, Хорден, корм, точно, корм. Ну давай, давай, дай легенду. Привичка говорити легенду. Міфічний. Міфічного. Колись думав поставити Скабріуса на Хімеру для виконання багатьох завдань. Щось пішло не так. Щось він мені не сподобався.
Щось не сподобалося, в принципі, я його не докачав. <laughs> Я йому не прокачав таланти. Хоча треба, мабуть, таке варто доробити і спробувати. Але, як завжди, не вистачає срібла і ресурсів. Ну, давай щось. На все про все три уламки. Три уламки. Три супердорогі уламки. Ні, це поки рарка, дитя пекла. Ну і останній крайній уламочок. Давай, дай міфічного. Ні, на жаль. На жаль, це анкер. Це кудись його також використовують на злиття. Поки все дуже сумно. І переходимо до наступного аккаунту. Ще один аккаунт від Михайла. Установка та сама, діє завжди і на все. Український 777. Йдемо далі. Йдемо, пробуємо, пробуємо, намагаємося. Значить так, починаємо з одного. Написав Михайло, з мене міфіки. А де я їх маю набрати? Яких нема? От нема їх. Що я маю робити? Пларіум. Це як? Це як зрозуміти? Філія, до речі, не цікавий епік. Ну давай, дай. Легенда це добре, легенда вітається, хоча це Геліор, це не дуже цікаво, але на крипту заходить і на важкого дракона також. Ну і міфічного. Давай міфічного! Ні, на жаль. Хто не знає, Геліора використовують на важкому драконі. Він перекидає частину штрафів, тому придивіться, якщо є проблема. Уртиката непоганий епік для кланбоса, звіроящер. Ну, щось таке, ні риба, ні м'ясо, Барангірі вже казав. І ще одна десятка. І ще одна десятка. Починаємо ще одну з одного Барангірі. До речі, Барангірі дає багато сьогодні. А хотілося б, щоб так давало міфічних героїв. Ну, вроди! Ну, вроди, давай два і... Ех, біль і розчарування. Біль і розчарування. 21 уламок. В нікуди. Що тут скажеш? Просто терпіти, терпіти і ще раз терпіти. Коли щось отримаєш, невідомо. Ну, наразі просто розчаровуємося. Дякуємо, Михайло, за два уламки, за два аккаунти, за купу уламків. Вибачай, що без міфічних. Ну, Геліора хоча б дістав. Це вже щось. Перший дубль. Ну, хай буде. В принципі, хоча б так. І йдемо далі. Тепер черга Нізі з прекрасним ніком «Мої раби», клану Привіт. Як завжди, одна людина потрібна. Якщо що, долучайтесь. Привіт, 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 привіт. Ще раз. Вимоги тут, назва тут, все тут. Долучайтесь, якщо що.
Тут забрав. Тут забрав чи ні? Де вони у нас були ті? Напевно, забрав. Звідси також забрав, забрав. Все забрав. Значить, 13 уламків. Поїхали. Вже, ага, 3 місяці бракне, вже не чекаю нічого, але ще щось очікую. Без надії сподіваюся. Арміна непоганий епік, штрафи, Даїті також непоганий епік, Карам дно. Но! І Горгораб топовий епік. Це класно, але що тут сказати? Що тут сказати, якщо воно не йде? От воно, ну, воно реально не йде. Я не знаю. Ну, це насправді дуже сумно все. 3 місяця. 3 місяця вже зробив, навіть не перериваюся. Давай, давай, ну дай. Та навіть на заставку не буде що поставити. Якогось міфічного <laughs> героя. Ну як так? Ну як? Ну вроди. Ну. Одне розчарування. Сачі непогано на крипто воскрешає. Заходить непогано на крипту. Воскрешалка. Дякуємо. Значить, наблизили ще ближче до гаранту. Ще й Нізі. Дякую за уламки. І йдемо далі. Тепер черга Ігора. Ігор написав знову з Богом. Колись він написав з Богом, і я йому дістав, якщо я не помиляюся, Юмеко. Ну, надіюся, що хоча б Ігору щось прийде. Давай, 10. 10. Легенди вітаються, епіки також, а міфічні це взагалі буде супер. Ну давай, дай, ну, один міфічний. На жаль. На жаль, це купа епіків, хоча і хороших епіків насправді. Вергіс в соло закриває краба, Даїті, крипта, Куноїчі, крипта, Передвін також, в принципі, можна на крипту запхати. Ну, Атор Деспот це корм. На жаль, без міфічного героя. Значить, на 10 наблизили до гаранту. І дякую за уламки, і йдемо далі. Ну і вже традиційно мій основний аккаунт буде на закуску. Що можна сподіватися? А нічого не можна сподіватися. Ні, сподіватися можна на будь-що, але не буде нічого. Буде, як є зазвичай, 3 рарки. Раз. Мічений. На старті, в принципі, непогана рарка. І два. Епік. Мордекай непоганий. До речі, класний насправді епік. Випалює здоров'я, не пробиваючи, відповідно, слабких ударів мав, відповідно, на будь-якого павука залітає на ура. Але чи треба? Не знаю. Мені не треба. І ще одна рарка, значить. Так. <laughs> Відкриття уламків, як завжди, це біль і розчарування. Хоча ординець непогана рарка заходить в одну з потаємних кімнат. Але що можна сказати? 1%. 1% це дно. <laughs> Нема. Тобто, ймовірність настільки невелика, що ви щось отримуєте. Що ті самі легенди, що під 2% це взагалі космос. Коли ви відкриваєте сакрали без нічого, ви маєте 6% на легенду шанс отримати. Просто то, ну, я не розумію насправді оцієї всієї механіки. Насправді, первовічні уламки надзвичайно дорогі і надзвичайно важко даються. Щоб отримувати просто рарки тягнути і шанс на легенду 2%, ну, мені це не подобається. На міфічного взагалі 1. Ну, розчарування. Напишіть, що ви думаєте, до речі, з того приводу. Тож, всім, хто дав уламки, дякую. Всім, хто написав коментар, підписався, поставив лайк, також величезне дякую. І все буде Україна. До нових зустрічей.